Перше питання, як все починалось? А я не знаю, як все починалось, якщо чесно.
А насправді все було не так, як розповідала це Даринка. Даринка от.
Бреше.
Да, вона бреше, вона це неправду сказала вам. Насправді все було набагато складніше. Сижу я в Асі. А, підняв, да? Сижу я в Асі. І тут мені пише Даринка. А може ми зробимо літературний вечір? Ну я так подумав, ну подумав, що ця перспектива, ну вона мені не дуже сподобалась. Вона якось, от просто подумав, ну не дуже мені вона сподобалася. Бо я бачив нас тут весні, як люди так читають вірші, і подумав, що це ну не дуже зараз актуально. От. А потім я кажу, ні, Даринка, мені ця ідея не подобається. І знаєте, що вона мені сказала? Вона сказала, ну ти і скучний. От. А я отак сидів, подумав, потім думаю, ну може так ідея, може і непогана. Ну, Даринка потім сказала, що вона все рівно буде організовувати. І Даринка організувала. А я Даринку тоді ще погано знав. Ну, тобто я так і знав, що її взагалі не бачив ніколи. Отак ми тільки, ми, ми тільки з нею спілкувалися по інтернету. От.
А мені, е, і він розповів, розповів мені, що в нас е, тільки вже з більш позитивними емоціями про цей захід, він мені розповів, що в нас буде відбуватись. Я сприйняв це чудово, навіть е, більш така таємничість постала перед моїми очима. Е, Я вже давно, от я зареєструвався ВКонтакті десь в жовтні, там уже здибав оцю всю двіжуху нашу українську патріотичну е, в місті. І мені навіть е, с- е, уже, як це кажуть, чуть ли не сни с- е, снилися, дякую, е, про, е, про ці заходи. Е, і, і ось я на, на нього потрапляю. І, до речі, одна е, перша спокуса, ого, ем, дуже смачно. Ем, е, ро- дуже сподобалась, от, е, якщо ви запитаєте мене, яка найбільша спокуса сподобалась, то це перша. І не тому, що це була перша, і ви подумаєте, що начебто після цього ось, ось у нас уже дев'ять їх було, і нічого нормального якби не цей. Але це не так, тому що перша це просто якби враження, е, ш-, крок вперед, крок перед таємничістю. І це просто зустріч, перша зустріч з людьми, з якими ти вже давно хотів познайомитись, ти їх бачиш, вони тебе бачать, е, всі веселі, і це якби ніби квартирник, е, такий трошки з гітаркою, тамбурином. Тамбурин, ну це, це взагалі окреме питання.
Ну, <laughs> перше враження. Перше враження, я просто взагалі був шокований, що у нашому місті е, є україномовні люди. Да, то, в принципі, е, і що така вона, ну, е, що така вона досить е, велика кількість тих людей була.
Аж шістнадцять чоловік. Це вам не сюсі-пусі.
шістнадцять?
Ну, це, це нормально.
Я потім розкажу враження, яке було, коли ти побачила також. Я розкажу.
А,
Так, ну давай, перше враження.
е, ну, перше враження, ну, клас, ти що, в нашому місті щось, щось таке подібне проходить, щось таке взагалі, ну, на...
Коли вона народилась, перше враження?
Народилося?
Так. Найяскравіший такий момент, коли ти нас побачиш всіх на зупинці в кафі.
А, Ну, ну на, на зупинці, більш на зупинці, та, та вся, вся ця кількість людей. А, е, ну, тут, як, в принципі, от это перший, перший вихід цей, цей з маршрутки, оце мені запам'яталося.
Отже, офіційна версія моя. З чого починалась спокуса говорити? Насправді, спокуса говорити починалась ще задовго до тридцятого січня дві тисячі дев'ятого року. Починалась з ось цієї книжечки крупним планом і крупним світлом, що має назву «Спокуса говорити» і авторства Галини Петросиняк, львівської письменниці, поетки. Випадково книжки, взагалі на будь-які книжки натрапляю дуже випадково. На цю книжку досить випадково, чи то в Букі, чи в Букіністі, натрапила, взяла, думаю, почитаю. Подобалась насправді ілюстрація в ній з віденської, ні, не з віденської, не пам'ятаю, з якоїсь, з одної з львівських кав'ярень, в якій побувала і побачила, що тут саме з нею фотографія. Взяла через фотографії, думала, що там вірші. Дійсно класні. Вірші якось тоді не дуже запали в душу, але дуже запала в цю назву. І коли виникла ідея і потреба створити якийсь захід, і взагалі спокуса говорити, це як такий, скажімо, створюється в моїй голові, як через спрагу, через спрагу якихось літературних заходів, яких в нашому місті не було, яких дуже сильно не вистачало в моєму житті. Як у, власне, Романа Скиба, що світ тримає не спека, а світ тримає спрага. І спокуса говорити стала, власне, завдячує своєму виникненню спразі, яка тоді була в мені. Спокуса говорити виникала також, якщо це вторинно, як привід, як привід взагалі зібрати людей україномовних у нашому місті. Потрібна була якась, якась точка, від чого можна було б зіштовхнути, якийсь захід, на якому можна було б зібрати всіх. Потрібна була якась універсалія така собі. Спокуса говорити стала нею. І сама вже природньо, вона зі звичайного квартирника переросла дійсно щось більше. І якщо казати трошки з пафосом, таке своєрідне мистецьке явище в межах і масштабах міста. Можливо, але мені хочеться принаймні вірити, що так воно і є. Я собі дозволяю так вірити і думати. От.
Ну, найбільше мені, мабуть, запам'яталася спокуса перша, тому що вона була, ну, коли ми всі зібралися в перший раз, то це була найбільш вона, якби, таємнича, і вона була, ну, така, ну, невідома для кожного. І всі якось так от намагалися донести щось, от що вони принесли, і якось показати те, що у них є, що вони хочуть щось прочитати, донести до аудиторії інших, і все якось було так от, наче утаємничено, як Гайда каже, типа, як ми секта, отак от. Ну, саме не се-, ну, це не секта, значить, це просто було, ну, так дуже своєрідно і якось так от, от, ну, ну, не знаю, ну, я не знаю, як це, яким це словом назвати, але це було, ну, я вважаю, що най таким незвичайнішим, що могло бути. А якщо з точки зору такого романтичного, то я думаю, що це вереснева спокуса, коли ми їздили з наметами. Ну, ми не в вересні тільки їздили, ми ще й у квітні там їздили, але не знаю, у вересні воно якось було, мабуть, тепліше, ніж у квітні було. От. І мені, ну, чомусь більше сподобалося. От, да. А, да. Отак от. Ну, все.
Липень був крутий. Да. В липні ми багато читали. В липні я багато читала. В липні я притащила з собою одинадцять книжок. Да, я пам'ятаю, я готувалася, писала список, принесла з собою одинадцять книжок, з яких там по п'ять чи по шість віршів хотіла прочитати, читали, читали, читали. <laughs> Пам'ятаю, що Гайда пішов купатися в річку. Да, було смішно. Ми ще знайшли в нього Кіровоград. <laughs> Да, було класно. Мені сподобалась спокуса в контексті рудих текстів. Було круто. Я пам'ятаю, коли ми всі збиралися, ми, ми стояли за Лінкою удвох. Ми такі були хіпові такі, стояли з гітарою, і на, у нас був напис на, на папері «Спокуса говорити», і повз нас всі йшли і казали: «Это секта. Это секта!» <laughs> Да, було дуже смішно. Мені взагалі сподобалась вона, вона була така хіпова, така прикольна взагалі. Ну, не знаю, вона була не така, як всі. Прийшли ба- такі люди такі взагалі, я їх не знаю. І так влилися, з пісні почали співати, розказувати щось прям так круто. Мені сподобалось. От. В вересні була класна спокуса. Виїхали нарешті. Теж нас було, нас було багато. Да? двадцять, тридцять, близько тридцяти, двадцять шість.
Так, двадцять шість було.
Майже тридцять чоловік. Було класно.
Ну, стабільно, як і в квітні.
Да.
У нас стабільно є двадцять тридцять.
Да. Да. Було багато нових людей.
Потім був жовтень. Жовтень, жовтень. О, жовтень, так.
О, жовтень, да. В жовтні до нас приїхав Чупа.
Чого?
На Чупа дает. Що я можу сказати? Чупа дает. <laughs> Чупа, да.
Рвет. Жжет.
Жжот.
<laughs> Жжет.
Чупа жжот. Да.
Мені сподобалась атмосфера на жовтневій спокусі, була дуже тепла така. Була жовта.
Жовта, жовта, жовта спокуса.
Була жовта, так, вона була жовта. В зеленій залі жовта атмосфера, було дуже класно.
Жовта. Жовта. І люстри.
Так, так.
Жовті. І
Була сцена,
Да.
гарбузи.
були, були гарбузи.
Жовті.
До речі, дуже смачна гарбузова каша, між іншим. Так, раджу спробувати.
Жовті.
От. Ще було піаніно і була Алінка. Алінка молодець, піаніно просто шедевр, да.
Так, Аліна просто
Це було класно. От. Було багато нових людей, було приємно. Такі, такі ще, да.
містика була.
Було загадково, ще було холодно, але жовто і тепло.
Що можна сказати за найяскравіший момент? Е, Це, ви знаєте, це взагалі можна провести цілу дискусію, так, зібрати усіх, і... тому що їх було дуже багато. От, наприклад, е, з таких один невизначених яскравих моментів мені дуже і досі гонівно, як я е, зараз Даринка, на жаль, повидаляла оці всі спогади з контакту, там, де всі відписували. Ну, а от е, я й досі згадую ці рядки, е, в них Влада е, ненароком зачепили. Оце досі гоню. Е, а насправді це відбувалося так, що на квітневій спокусі є такий у нас е, дуже гов-, над-, аж занадто говорун. Е, його звуть Станіслав. Е, ви його ще побачите на річниці. <laughs> Так він, е, <laughs> виявилось так, що вони в одній палаці, е, були з друзями, і там був Влад і він. Влад хотів поспати, а, а Женя говорун.
І Леся!
<laughs> Ну і, коротше, не дали Владу поспати. Я так тихенько з того усміхався, бо ми ще сиділи біля варти, так, е, розпив-, розпивали чайок, е, ну і таке інше.
Для мене переломним таким най-най-най-най-най-най-най-най це наша вистава «Малий Тарасик». Ой, дякую. <laughs> От, «Малий Тарасик» це, це круто.
Він великий.
Так.
Такий.
Він маленький, великий Тарасик. Да. Я пишаюся тим, що я була Катериною. Що я була не мамою, що я була сестрою Тарасика. Це було круто. І в оцих шкарпетках ми виступали на другій, на другій виставі. Між іншим, ми з братом були в однакових шкарпетках. Ні, ну я серйозно вам кажу, от я бачу, що в цих шкарпетках, я не знаю, хто конкретно я виступала, чи ти виступала, але мені здається, що хтось із нас був у цих шкарпетках. А можливо, в одній шкарпетці був ти, а в іншій була я. Такий, такий теж варіант можливий, між іншим. Мені сподобалась Апостолова. Апостолово.
О, да, там такі діти. Після цього захотілося, я не знаю, всиновити, вдочерити половину всього того притулку. От. І вистава була насправді дуже крута. Мені дуже сподобалось так. Ми такі всі були.
Шкода, на них не поїхали. Знову.
Треба було, бу-, треба буде поїхати.
Да, гайдамаки.
Поїдемо весною.
Ну, пам'ят-, нагадаємо.
Весною поїдемо, весною, шучу.
О, так, гайдамаки. Гайдамаки — це було щось. Для незнаючих нас дехто, <laughs> хто зветься Тарасиком, на другій виставі протупили, сказав замість чумаків гайдамаки. Було дуже смішно, ми ледь не зірвали всю виставу, тому що нам було так смішно. <laughs>
Тільки батько був серйозний.
Ну, звичайно, він там з гайдамаками зажигав.
Ага, я за ці штуки.
Да. Що останнє?
А інші заходи якісь, що ми ще робили? Ми акції робили.
Кіновечір. Кіновечір був.
Вечірки, Made in Ukraine.
Вечір кіно.
Це була моща там теж.
На, було скільки? сімдесят? Майже сімдесят чоловік було.
Ну, було більше шістдесяти по факту.
Ну так.
Тобто повністю забита аудиторія.
Ну, тобто, фактично, майже сімдесят чоловік було.
Ну, перший раз.
Це було таке щось масштабне.
Було. А оплески? Я не знаю. А ну ладно, це потім розкажу, коли буду говорити. Про оплески, тому що для мене оплески було.
Да.
А наші паті на хаті. В контексті спокуси говорити.
Ха-ха!
А афтепаті.
три один, три два, три три, три чотири.
Да, це точно афтепаті. Мені сподобалась наша <laughs> афтепаті одинадцятого квітня дві тисячі дев'ятого року, коли ми ставили е, другий, другу виставу.
Автопаті. На сонячному.
Е, так, в дитячому будинку на Сонячному. Дуже швидко справилися, мало гуляли з дітьми. Ну, взагалі було не так, як перший раз, але це, тим не менше було класно. Ми приїхали до Даринки додому і влаштували неформальний, ну, неформальний вечір. Задовбували Даринку піснями «Машини часу», Чайфів.
Але Даринка тепер любить машину часу.
А тепер Даринка любить «Машину часу» і можна задовбати її в два рази більше.
І сама співає. І тепер, я тепер також почала.
І зараз треба заспівати машину часу. Он був старший.
Я...
Ну, хорошо, да. Ну, так.
Я хочу сказати, от ще згадала, що маю мрію про те, щоб до нас на спокусу приїжджало ще більше гарних людей, ще більше відомих людей, щоб через спокусу говорити вони ставали відомими, щоб ми відкривали людей, як це роблять дуже багато інших гарних людей. Публі... Публі... Ну, ой. Я знаю, знаєте, що на минулий рік бажала собі на Новий рік. Я в минулому році на Новий рік собі бажала публічності. Щоб якась такі мої ідеї і робота стала публічною. І що круто, за рік я стала публічною, і наша діяльність стала публічною. І до нас почали приїжджати гарні люди із інших міст. І на цій спокусі говорити будуть з інших міст. Я хочу, щоб до нас приїжджали, щоб ми такий у нас український рівень колись вийшли з міського. І до нас приїжджало багато-багато відомих, відомих, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже класних людей. І вони також були в історії нашої спокуси говорити. Відомі люди. От, я хочу відомих людей до нас в гості.
Е, якщо говорити про е, те, що про мої зміни через спокусу говорити, то я б сказав би так. Е, насправді зміни в моєму особистому власному житті просто, е, вони розпочалися дещо раніше. Тому спокуса говорити — це вже якби вже просто основа, і вона просто те, що змінилося в мені до неї, воно просто відшліфувалося і дещо підкоригувалося і змінилося. Ем, сумуючи наш е, рік діяльності, е, підводячи підсумки, я б хотів би е, подякувати наші, нашому організатору, що вона зібрала нас усіх. Е, тому маю низький поклон щодо неї. Ну, можливо, це буде все.
Що мені змінилось спокуса говорити? Після другої, ну, після того, як я перше прийшла на спокусу говорити, це була друга спокуса говорити. М-м, коли я представлялася, я сказала так, типу, привіт всім, мене звати Леся, мені всі сказали привіт, Леся. От. Я сказала, що я а, хочу бути, точніше, не я хочу бути, я хочу бути художником, але я збираюся вступати а, на факультет а, готельного і ресторанного бізнесу. Всі так з мене прогнали, да, художник, менеджер, от. А, тим не менше, після другої спокуси в мене з'явилося таке невід'ємне бажання стати філологом. От. Ну, фактично, таким чином перед вами зараз сидить майбутній філолог, який дуже сильно пошкодував, що не зібрався піти на художньо-графічний факультет, хочу вам сказати. От. В принципі, такі справи.
Ще зміни. Зміни було багато. От коли так ходиш, ходиш, походив собі, згадав. Змін. Я навіть одягатись почала по-іншому. Я зрозуміла, що одягатись потрібно ще краще, ще яскравіше. І, і в пошуках постійно оригінальності перебуваю. Раніше не було оригінальності такої. Я розумію, що потрібно бути оригінальною. Що для того, щоб створити цю оригінальність, потрібно дуже-дуже багато працювати. І в одязі, і зовнішності, навіть зовнішність. Тобто спокуса, я не знаю, і для мене це таке дітище рідне, яке не перевернуло, але, але змінило навіть одяг. Не говорю, чи вже там про душу. Леся, тому підтвердження. Ха-ха-ха. Окрім мене. Так що приходьте на спокусу говорити, ви почнете по-іншому думати, по-іншому одягатись. Причому це інше буде непогане, це інше буде дуже, дуже класне, дуже хороше. І змінить вас на краще. Ми змінимо світ. Ля-ля-ля, все.
Що змінила мені спокуса говорити? Цікаво. Що вона мені змінила? <laughs> Да. Ну, мабуть, вона в мене змінила відношення до віршів, а, суто до українських віршів. Ну, я взагалі, ну, українську літературу раніше, ну як, ну, не дуже її поважав. Ну, не те, що, ну, просто, ну... Ну, в общем, в мене були дуже важкі відносини з українською літературою. От. А от після того, як... Ні, ну, в мене і раніше, ну, як, і під час, і після буде, да, от. Але, ну, в мене змінилося ставлення до української літератури, ну, в тому сенсі, що там все став великим фанатом, який, а просто зрозумів, що все-таки якось, ну, це наше, і е, його, мабуть, можна читати, навіть не можна, а, мабуть, слід читати, тому що це, ну, дуже рідне для нас. Отак от. Дякую.
Кажу три крапки, тому що в нас нічого не закінчується, у нас все тільки продовжується. Ну, принаймні, я це вірю. Тому три крапки.